Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown, і це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю здоров'я. Риболовля. Чому в машині вирішив записати початок? Ну, там на берегу починається вітер, і я трохи хвилююсь, щоб звук був нормальний, тому вирішив привітатись з вами саме з машини. Що, мабуть, такі закриття зимового сезону. Крига вже така собі, і я вирішив на коня вам записати риболовлю на білу рибу, на мирну рибу, на снасть під назвою гірлянда. Ось що це таке. Трохи розповім для початківців, бо не всі знають, що це таке і як на неї риболовить. Тому в двох словах вам все покажу, а вже на березі трохи розвидніється, і я продовжу. Ось такий в мене вудильник. Давно я його купив, і начебто він нічого. Ніякий він там не фірмовий, нічого. Десь я його в інтернеті замовив. Тут, як то кажуть, з часової пружини цей ківок, він металевий, ну, спеціально розроблений для такої снасті, щоб ловити на неї саме на гірлянду. Ось такі приманки, бачите, ось такі, ось вони. Це чортики, як <laughs> в народі їх називають, чортики. Типу а-ля мармишки, ну, названня у них чортики. Самий прикол у цих чортиків, в мене тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і нижня мармишка, нижня ось така для отвіски, щоб втягнуло цю всю снасть на низ, ось така кислотна. Так от, самий прикол, що ці всі чортики чіпляються за все тільки, що можливо за що зачепитись. <laughs> Тому для початківців це буде трохи нерви. Ну нічого, мені теж колись було незручно, а потім звик, як з цим справлятись, виймати з лунки і начебто все виходить. Ось така штука, це якийсь, не знаю, що, пенопропілен якийсь, утеплювач для труб чи що, для чого це зроблено? Для того, щоб коли ви виматуєтесь, да, швиденько вам перейти треба, ви намотали сюди ці чортики, щоб не путались, вудку сюди вовнутрь вставили і побігли шукати цю зграю риби.
Все, ось приблизно, що це таке. Далі я зараз розвидніється. Обов'язково буду використовувати ехолот. Для чого? Ехолот для того, щоб бачити, в якій товщі води знаходиться цей косяк риби. Бо без ехолоту, ну, це дуже важко буде, це весь час когось питати. Вибачте, а на якій глибині риба стоїть, потім ви повинні знати, де у вас ці чортики, на якій глибині вони під водою. Ну, це трохи напряжно. По ехолоту трохи зручно, бо ви опускаєте і ви бачите, де ваша снасть. В косяку в цьому, чи ні, чи нижче, чи вище, ви вже коригуєте там, де ці приманки стоять. Ну що, на берегу я вже продовблю дирки і продовжу. Ну що, я ось уже і на кризі натоптано. Люди стежки наробили. Ну, крига ще нічого, но вже треба бути обережним. Тому піду зараз пошукаю цю білу рибу і почнемо. Єдине, що дуже прикольно, що дуже багато дирок і не треба буде умирати, щоб надовбувати собі ці лунки. Ладно, зараз почнемо. Так, ну що, ехолот. Ехолот — це те, що мені буде допомагати. От так. Це ховаємо. Це сюди. Вмикаємо. Вітер, да, буду відвертатися спиною і ховатись від вітру. Так, що тут у нас? О, ну дивіться, я більш-менш нічого попав. Щоб вам було видно. Оце дно. Оце косяк риби. 12,3 метрів. Оце йде посередині косяк риби. Ось. Туди я зараз буду намагатися пускати свою гірлянду. Так, понеслась. Поки вона звідси не втекла, буду намагатись пробувати. До речі, так, треба, мабуть, перчатки знімати, бо це я позачіпляю все, що можливо. Оцей ось нижній. Я ще так думаю, може я на нього Вполюю судака, бо судак на нижню може з дна виходить, як правило, там, де біла риба, там і судак пасеться. Тому може якийсь судачок і заскочить. Так, розматую. Ось таким чином розматую, розматую, розматую. Чортики ці відчіпляю. І зараз буду доставати вудку. Так. От поки я розматував, уже косяк риби уйшов. Оце прикол в чому? В тому, що треба <laughs> швидко все робити і бігати. Бігати за цією білою рибою. Ну нічого. Не так часто я це роблю, тому понеслась, понеслась. Найшов я вон кучу, вон полоска, начебто біль. Зараз подивимося, зараз може щось спрацює з цього, бо я вже запарився бігати. Я нічого знайти не можу. Давай, порадуй мене вже хоч що-небудь. Ага, є. Є, щось є. А що це у нас? Невеличке щось. Ну є. Опа, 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 це ось пан сінець. Так, це добре. Погнали далі, поки косяк не вийшов. Погнали. Опускаємо. Угу. Ще. Ще. Есть клієнт. Зійшов, зійшов, ёлки-палки. Ну нічого. Вже хоч щось клює, тому. Швиденько, швиденько, поки толпа там стоїть, треба опускати. Ага. Є. Є.
Є. Черті, черті, черті. Це що я казав, за все чіпляється. За все. Ну, ось такий сінчик. Чудовий. Так. Понеслась далі. Ага, є. Є. Придавив. Ух ти, щось хороше, щось хороше. Що це у нас, що це? Оце плотва. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце сарай, подивіться який. Зараз, люди добрі, дивіться, яка плотвина. Оце дала. Зараз. Ой-ой-ой. Чекай. Подивіться на цю красу. Оце вона, оце вона. Так. Ага. Є. Є, друзі, є. Костя не такий профік, ну дивись, ну це ж воно. Ну це ж воно, це ж плотва. Люди добрі, ви подивіться на цю красопету. Ай-яй-яй-яй, тихенько, тихенько. Зараз я зніму черта і понеслась далі, бо вона довго мене чекати тут не буде. Ех, краса яка! Прилітають, друзі. Скоро весна. А, ні, вже весна, вибачаюсь. <laughs> Ага. Мелочь. Мелочь якась. Все одно ж риба. Все одно риба. Давай. Ну, як сказати? Мелочь. Нормально. Дивіться. Синець хороший на синій чорт.
Тому може бути. Ну, вже нас обрубали, вже люди підтягнулись. І зараз ми будемо тут не одні. Ну, а як ти рибу будеш ловити, її ж треба виматувати. Руками ж треба махати. Нічого з цим не зробиш. Хай ловлять, аби не бухали і не матюкались. Да, вітерець трохи заважає, бо видуває жилку, трусить ківок, а покльовки такі повільні, що не зрозумієш, чи то вітер качає, чи то риба клює. Тому дуже багато холостих. Ну нічого, викачаємо. Викачаємо. Є ще один. Це вам черті. Черті за все чіпляються. Ну, а як зробиш? Ніяк. Ось, подивіться на цю красопету. Красопета, красота. Поїхали. Далі. Перейшов я. Ну, я не можу в толпі. Ну, хоч що ви зробіть. Ну, а нічого не зробиш. Така риболовля. Тут одному не вийде порибачить, бо тільки починаєш руками махати, все, люди вже біля тебе, Костя. Нічого, вон слой риби є. Зараз вполюємо.
Опачки, ось і є. Ось і є. Хорошо. Так. Холод прибираємо. Черті Ай, сход. Сход. Це біда в тому, що черті чіпляються об лунку, і ти робиш трохи попуск. Ну, а риба ж чекати не буде, вона теж задню вмикає. І тому сходить. Нічого. Нічого страшного. І більш-менш щось таке хороше. Знов черті. Ось. Дивіться, який кабанчик. Та йолки-палки. Ось такі. Хорош. Хорош. Ой, плотва. Прекрасно. Прекрасна плотва. Ось така красота вийшла, друзі мої. Все, буду закінчувати риболовлю. Ну, вже сонце вийшло і, в принципі, можна було ще і порибалити. Ну, мені багато не треба, я риби багато не беру ніколи, тому буду завершувати. Та плюс ще дали струю. Гірлянду мою піджимає до криги, ехолот вже не бачить, я не знаю, де приманка. Ну, чекати сидіть, поки закінчать давати воду, я вже не буду. Тому нормально, пориболовив нормально. Не знаю, що вам сказати. Чи так, пакет, мій пакет.
Чи закінчу я в цьому сезоні, чи ні? Ну, я думаю, що буду завершувати, тому що є ще справи, а крига довго стояти не буде. Тому і вам кажу, друзі мої, бережіть себе обережно. Зараз крига вже буде з кожним днем все небезпечніше ставати, тому дивіться уважно, як ви будете заходити, як виходити. Життя одне, воно того не варто. Все, друзі, на коня. Всі ви знаєте, стан війни продовжується. Часи ви бачите які. Зараз накал. Що буде далі, ніхто нічого не знає. Єдине, на що ми можемо сподіватися, це на наші Збройні сили. Допомагайте Збройним силам, моліться за Збройні сили. Все у нас буде класно. Я відчуваю це. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!